Доброго дня, шановні. Ну що, Швеція теж готується вже. Отак, сирени вже спрацьовують кожен понеділок. Готують людей. Так що приїхав у спокійне місце і тут уже сирени слухаю. Ой-ой-ой, кацапи наробили. Наробили біди. Який гарний жовтий будиночок. А там спуск до річки. Ну, я тут вікнами займаюся. Дай Боже, не чуть цих сирен, а чуть тільки спів птахів. Ай-яй-яй. Все, тихо вже. Ну, слава Богу. Навчання, навчання.